Марк Карун їхав у авто зі своєю давньою подругою. Вона була йому близька ще зі школи. Марку був двадцять один рік. А дівчина була на три роки молодша за нього. Їй лише виповнилося вісімнадцять. Це був тисяча дев'ятсот вісімдесят шостий рік. Марк був за кермом старого купе. Хлопець пообіцяв подрузі показати дещо цікаве в Державному технічному коледжі Норволка. На дворі була зима. У Новій Англії січень не кращий місяць для прогулянок. Того дня йшов сильний дощ. Темне небо було затягнуте хмарами. Дощ не припинявся. Тим не менш, дівчина погодилася піти. Коли пара припаркувалася на стоянці, Марк сказав, що хоче, щоб вони пішли до річки, яка протікала одразу за кампусом. Подруга Марка запротестувала. «Я не хочу мочити ноги, йдучи через ліс». Хлопець озирнувся. Він подивився в очі подрузі. По її спині пробігли мурашки. Друзі, дякуємо за вашу підтримку. Коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Все це допомагає розвивати україномовний True Crime канал на Ютубі. Особливо ми вдячні спонсорам каналу. Ми цінуємо вашу підтримку. Вона нас надихає. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Марк наполягав: «Ходімо, я просто хочу показати тобі щось круте біля річки». Коли дівчина відмовилася, він схопив її за руку, відбираючи у неї право вибору, і агресивно потягнув до лісу. Дівчина знала цю річку, вона знала цю місцевість. Це був її дім. Марк жив недалеко звідси, тихе передмістя, де жив середній клас. Це був один з багатьох спальних районів на північ від Нью-Йорка, яке було бастіоном безпеки і комфорту для багатьох працюючих батьків та їхніх дітей. Місце, де нічого поганого не траплялося. Дівчина кричала, щоб він зупинився, але Марк витягнув ніж і приставив його до горла подруги, вимагаючи, щоб вона затихла. Вона не хотіла вмирати. Він наказав їй повернутися і закласти руки за спину. Марк планував це. Він прокручував у своїй уяві відео, яке привело його до цього моменту. І тепер його план був у дії. Він витягнув зі своєї куртки електродріт потрібної довжини і почав намотувати його їй на руки. Марк тренувався, як це робити, і знав, що вона не зможе вирватися. Подруга просила його зупинитися. Вона боялася, що він її вб'є. Але йому не потрібна була її смерть. Він прагнув лише власного сексуального задоволення. Марк наказав їй стати на коліна, а потім змусив її до орального сексу. Дівчина підкорилася. Вона боялася за своє життя. Коли Марк задовольнився, він відвів її назад на стоянку, все ще зв'язану дротом, і наказав сісти в машину. Коли вона опинилася всередині машини, він зав'язав їй очі, а потім зґвалтував.
Закінчивши, він зрізав дріт з її зап'ястя і сказав, що збирається повісити його як трофей. Потім Марк відвіз її до торгового центру Норволк Молл і висадив. Того ж вечора, близько двадцять третьої нуль нуль, дівчина пішла в поліцію і повідомила про те, що з нею сталося. Наступного дня Марка Каруна заарештували. Хлопця звинуватили у зґвалтуванні та викраденні. Невдовзі після арешту в січні Марка Каруна звільнили з в'язниці до судового процесу. І лише третього вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року, приблизно через сім місяців після насильницького інциденту, Марку нарешті винесли вирок. Несподіваним поворотом подій стало те, що жертва злочину, ім'я якої не розголошується, вирішила не свідчити проти Марка. Насправді, як повідомляє News Center Maine, вона зустрічалася з ним протягом кількох місяців після того, як хлопець жорстоко зґвалтував її. За словами прокурора Девіда Коена, жертва дуже здружилася з підсудним за цей час. В результаті обвинувачення зняло звинувачення у викраденні і зменшило звинувачення в сексуальному насильстві з першого до четвертого ступеня. В штаті Коннектикут сексуальне насильство четвертого ступеня проти жертви, якій виповнилося шістнадцять, є кримінальним злочином. Іншими словами, Марк Карун зґвалтував дівчину, погрожуючи ножем, зв'язав її дротом, але його засудили так, ніби він просто обмацав дівчину у громадському місці. Отже, Марк уклав угоду з прокуратурою про визнання вини. Він визнав себе винним в сексуальному насильстві четвертого ступеня і був офіційно засуджений до шести місяців ув'язнення. Але цей термін був юридично призупинений і фактично замінений на два роки випробувального терміну і обов'язкову психіатричну терапію. Суддя Джон Роан з Вищого суду Стемфорда затвердив угоду, і Марк вийшов на волю. У більш пізніх документах окружного суду США не зафіксовано жодних записів про тюремне ув'язнення за цим звинуваченням в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Тому я не вірю, що Марк взагалі перебував хоч у якійсь в'язниці за цей злочин. Пізніше в інтерв'ю поліції тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року жертва сказала, Марк поводився так, ніби у нього зламалося щось у голові, і його ставлення змінилося з доброго на божевільне і зле. Шкода, що вона не сказала цього в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Можливо, тоді всіх тих подій, які будуть далі, і не було б. На календарі двадцять третє вересня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року вівторок. Звичайний день. Одинадцятирічна Кетлін Марі Флінн прибігла на кухню. «Привіт, татку», – сказала вона, як це робила щодня. Дівчинка обійняла свого батька Джима Фліна. Її малюнок лежав на холодильнику. Дівчинка збиралася швидко перекусити і піти до школи.
На стіні висів дерев'яний різдвяний плюшевий ведмедик, якого Кетлін зробила в четвертому класі. Можливо, він був не по сезону, але завжди викликав посмішку, тому її мати Естер залишила його на стіні. Кетлін щойно виповнилося одинадцять років, четвертого вересня, за кілька днів до її першого дня в шостому класі середньої школи. Вона так швидко росте, сказала її мати. Кетлін любила героїв мультфільму «Полуничний пиріг» і мала цілу колекцію ляльок. Вона нещодавно отримала нову ляльку на свій день народження і не хотіла, щоб інші ляльки ревнували, але ця лялька могла стати її новою улюбленицею. Кетлін любила декоративно-прикладне мистецтво, і дім Флінів був наповнений мистецькими проектами дівчинки. У школі вона була тихою та зосередженою, а вдома балакучою та енергійною, сповненою тепла та любові до своєї родини. Кетлін була єдиною дитиною у сім'ї. На цей день народження їй подарували новенький велосипед лавандового кольору. Зі свіжою зачіскою і у нових кросівках Кетлін була готова вирушати до школи. Вона попрощалася зі своєю собакою Леді і сказала, що побачиться з нею після школи. Гарний початок звичайного дня. Коли стрілка годинника показала п'ятнадцять тридцять, тривожні відчуття в тілі Естер Флінн почали наростати. Її донька Кетлін не прийшла зі школи. Вона зазвичай поверталася додому о п'ятнадцятій п'ятнадцять кожного дня, однією тією ж дорогою. Це було не схоже на неї тинятися без діла. Приблизно через півгодини Кетлін все ще не було вдома, тож її мати Естер не знаходила собі місця. Естер зателефонувала в поліцію. О сімнадцятій дванадцять поліція почала пошуки зниклої дитини. Вони йшли добре протоптаною стежкою за тенісними кортами до лісу в напрямку будинку дівчинки. Естер все ще обшукувала околиці і перевіряла школу, але безрезультатно. День перетворився на ніч, а ніяких слідів Кетлін все ще не було. Незважаючи на настання темряви, пошуки дівчинки продовжувались. Близько другої години ночі офіцер знайшов сумку Кетлін з одним з її шкільних підручників всередині. Незабаром після цього вони знайшли її шкарпетки і кросівки. А о третій тридцять п'ять ранку їхні пошуки завершилися. Кетлін Марі Флінн була мертвою. Дівчинку вкрили старим листям і холодною вологою землею. Погана спроба приховати її крихітне тіло. На її грудях лежав великий важкий камінь, а руки були зв'язані. Її задушили та зґвалтували. Очевидно, що Кетлін чинила опір як могла. Її зв'язані руки були брудними від боротьби, але зашморг на шиї перекрив їй доступ повітря, і зрештою вона померла. І неважливо, як сильно маленька дівчинка боролася. Вона не могла протистояти монстру, який був набагато сильнішим та більшим за неї. Протягом наступних тижнів сотнями надходили свідчення. Еф Бе Ер залучилося до розслідування, щоб допомогти слідству. Учні та вчителі школи взяли участь у відтворенні подій того дня, коли вбили Кетлін.
Штат навіть призначив винагороду у розмірі двадцяти тисяч доларів, а банк додав ще дев'ять тисяч доларів. З'явилося кілька свідків. Вони розповіли поліції, що бачили трьох чоловіків на території школи між п'ятнадцятою нуль нуль та шістнадцятою нуль нуль того дня. Був також опис зеленого «Шевроле Імпала» тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого або тисяча дев'ятсот сімдесятого року випуску з номерами штату Нью-Йорк, який необачно проїхав неподалік від місця злочину. Місцеві детективи розшукали всіх відомих сексуальних злочинців у цьому районі, щоб визначити їхнє місце знаходження у другій половині дня двадцять третього вересня. Було опитано близько п'ятдесяти чоловік, і ще сотні розглядалися. Поліція знала про попередній насильницький напад Марка, а сам Марк їздив на світло-зеленому автомобілі старої моделі. Він також жив недалеко від середньої школи. Поліція вважала, що людина, яка вбила Кетлін, була добре знайома з цією місцевістю і знала, що діти йдуть додому лісовою стежкою. дев'ятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року поліція зупинила Марка біля його будинку на Принц Пайн Роуд, щоб поговорити. Під час розмови двадцятиоднорічний Марк Карун нервово ходив по кімнаті, намагаючись приховати своє занепокоєння, палив цигарку за цигаркою. Він сказав, що не знав Кетлін, але згадав, що був у своїй альма-матер за чотири дні до вбивства, щоб зустрітися з кількома вчителями. Марк детально розповів про перебування в бібліотеці та розмову з бібліотекарем. Він також розповів, що йшов пішохідною доріжкою, з якої викрали Кетлін. Коли його запитали, що він робив двадцять третього вересня, він відповів, що був на Коннектикут-авеню в пошуках роботи близько восьмої тридцять ранку, але додав, що швидко здався і повернувся додому близько одинадцятої тридцять ранку. Він зупинявся у Венздейс та Макдональдс, але насправді ніде не питав про роботу. Він шукав роботу більше для того, щоб заспокоїти своїх батьків, ніж для чогось іншого. У детективів склалося враження, що батьки Марка хотіли вигнати його з дому. Пізніше того ж тижня поліція поспілкувалася з працівниками школи. Вони запитали, чи бачив хтось Марка Каруна дев'ятнадцятого вересня, в день, коли він, як стверджував, був у школі. І жоден вчитель не сказав, що розмовляв з ним. Однак деякі вчителі пам'ятали його ще з часів навчання в школі. І всі вони говорили про нього схожі речі. Марк Карун був неспокійним і мав серйозні проблеми. Поліція повернулася, щоб поговорити з Марком на початку жовтня. Цього разу він жив сам в квартирі. Поліцейські запитали ім'я бібліотекаря, з яким він розмовляв того дня, на що він відповів, що не знає його і не хоче розмовляти з поліцією. Марк відмовився від своїх свідчень і сказав, що не буде говорити без адвоката.
На місці злочину поліція знайшла деякі докази. На тілі Кетлін було знайдено волосся білого чоловіка. Вони порівняли його з волоссям Марка, зібраним з місця зґвалтування раніше того ж року. Результати виявилися непереконливими. Пізніше, в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, через чотири роки після вбивства Кетлін, судмедексперт доктор Генрі Лі проконсультувався зі слідчими і сказав, що з предметів, зібраних на місці злочину, не можна отримати жодних доказів Д Н К. Поліція ретельно зберігала докази, сподіваючись, що вони стануть у нагоді в майбутньому. Марк Карун був одним з невеликої групи осіб, які становили інтерес для поліції. Але, на жаль, у поліції не було достатньо інформації, щоб пред'явити йому звинувачення. Хто б міг подумати, що це був лише початок жахливої злочинної діяльності Марка Каруна в громаді Норволка. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому році двадцятитрирічний Марк Карун запросив шістнадцятирічну дівчину до себе додому в Дербі, штат Коннектикут. Напередодні ввечері вона проводила час з ним та іншою жінкою у нього вдома. Вони випивали та грали в карти. Наступного дня, коли вона прийшла знову до Марка, іншої жінки там не було. Невдовзі після того, як вона прийшла до нього додому, хлопець напав на неї, він затягнув її до спальні, зв'язав їй руки, ноги, очі і зґвалтував. Жертва звернулася до поліції, і Марк був заарештований. Йому призначили дату судового засідання, і він вийшов під заставу. Через місяць, п'ятнадцятого травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, наступного дня після того, як Марк з'їхав зі своєї квартири в Дербі, він вирішив повернутися до квартири знову. Замки не були змінені, і Марк зберіг свій ключ. Він зайшов в квартиру, прокрався до спальні. Нова мешканка, двадцятитрирічна жінка, прокинулась від того, що чоловік стояв над нею. Він поставив своє коліно жінці на горло, а потім зв'язав їй руки. Чоловік накинув зашморг їй на горло, щоб вона не рухалась, на голову одяг наволочку, а в рот всунув кляп, щоб заглушити її крики. А потім зґвалтував. Закінчивши, він зняв з неї все, окрім дротів на зап'ястях. Хоча поліція безсумнівно підозрювала Марка, який напередодні виїхав з квартири, вони не змогли довести його провину. Жертва не знала Марка і не змогла його впізнати. Незважаючи на очевидні непрямі докази, справу було закрито. Приблизно через тиждень, двадцять третього травня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року, Марк їхав у Норволк. На годиннику було близько четвертої тридцять ранку. Чоловік підібрав двадцятисемирічну жінку, яка подорожувала автостопом. Щойно вона зачинила дверцята, він на великій швидкості виїхав на сусідню автомагістраль І дев'яносто п'ять. Погрожуючи жінці ножем, він наказав їй роздягтися в машині. Жінка, скориставшись слушною нагодою, схопила кермо і вивела машину на трав'янисту смугу біля зупинки, де їй вдалося вибратися з автомобіля і побігти по допомогу. Того ж дня Марк був заарештований і провів ніч у в'язниці.
сімнадцяте червня, шоста сорок ранку. Марк припаркував машину своєї дівчини на під'їзній доріжці будинку в Нью-Ханаані, штат Коннектикут. Чоловік присів навпочепки, чекаючи на жінку, яку він визначив як свою наступну ціль. Коли сорокаоднорічна жінка підійшла, Марк запитав дорогу. Погрожуючи ножем, Марк почав душити її. Він намагався затягти жінку до машини. На щастя, двоє перехожих помітили боротьбу і поспішили на допомогу. Тому Марк втік. Поліція змогла розшукати машину за описом транспортного засобу і допитала дівчину Марка про його місцезнаходження. Вона розповіла, що Марк всю ніч гуляв і повернувся рано вранці додому. На допиті в поліції Марк заперечував все, кажучи, що він не причетний до цього. Але жертва стверджувала протилежне. Вона впізнала Марка Каруна як нападника. В квартирі Марка знайшли сотні порнографічних фотографій і секс-каталогів, пару чорних капронових шкарпеток і лист, в якому детально описувалося сексуальне насильство. Його знову заарештували. двадцятого червня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року громада Норволка могла спати спокійніше. Марк Карун перебував у в'язниці. Хоча я не зовсім розумію юридичний процес, але уявіть його безглуздість. На слуханні справи вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року Марку було винесено вирок у шістнадцять років ув'язнення. Але суддя скоротив строк до восьми років. А згідно з документами про ув'язнення, хлопець зрештою відсидів п'ять років. Він вийшов на волю у січні тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року. Якби ці відважні жінки не йшли до поліції, не подавали заяви і не виступали б в суді, то і цього вироку могло б і не бути. Хоча хто знає, скільки ще жінок тероризував Марк Карун. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році його довічно зареєстрували як сексуального злочинця. У дві тисячі тринадцятому році Марк Карун переїхав до віддаленого будинку, розташованого в кінці звивистої дороги в оточенні густих дерев у Стетсоні, штат Мен. Стетсон – крихітне містечко в центральній частині штату Мен з населенням лише тисячу двісті осіб. Його сім'я придбала нерухомість у дві тисячі другому році від імені його трастового фонду і записала її на його ім'я. Марк одразу дав знати про свою присутність, не побоявшись влитися в громаду штату Мен. Поведінка Марка була дивною і своєрідною. У кожного була своя історія знайомства з Марком Каруном. Чоловіка часто можна було бачити, як він стояв на узбіччі дороги Коборо Роуд і когось чекав. Коли повз нього проїжджала машина, він вітався. Коли Карун дістав документи на участь у виборах, інші члени ради спробували зупинити його, запитуючи, чи можуть вони ухвалити постанову, яка забороняє засудженим балотуватися до міської ради.
Деякі члени громади містечка висловили своє неприйняття. Вони намалювали на дорозі перед його будинком попередження яскраво червоним кольором одне слово – педофіл. Зараз тестування Д Н К – це золотий стандарт ідентифікації. Багато, але не всі клітини людського тіла містять ядро, а Д Н К, що міститься в ядрі, унікальна для кожної людини. Усі людські клітини починаються з ядра, але в міру дозрівання деякі клітини втрачають його. Зрілі клітини крові, шкіри, волосся та нігтів вже не містять ядра. Для того, щоб мати стовідсоткову позитивну ідентифікацію між людиною та Д Н К, криміналістичний зразок повинен містити ядерну Д Н К. Немає ядра, немає точного стовідсоткового збігу. Зразки для експертизи не тільки повинні містити ядра, вони також повинні зберігатися в контрольованих умовах, іноді протягом десятиліть. Ядерна Д Н К природнім чином руйнується з часом, і цей процес може бути значно прискорений через неоптимальні умови зберігання, ультрафіолетове випромінювання, вологість, коливання температур та багато чого іншого. Все це робить ці зразки непридатними для використання. Всі судово-медичні зразки зі справи Кетлін були оцінені на предмет потенційного ядерного збігу з Марком Каруном. І жоден з них не виявився успішним. Але в організмі є інші джерела Д Н К, окрім ядерної Д Н К. У клітинах людини є крихітні частинки, які називаються мітохондріями, що також містять Д Н К. Але, на жаль, мітохондріальна Д Н К не така унікальна, як ядерна. Мітохондріальна Д Н К була вперше виявлена в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році, але її почали використовувати як доказ у судах С Ш А лише з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Цей тип Д Н К є лише частиною ядерної Д Н К. З іншого боку, мітохондрій в організмі в тисячі разів більше, ніж ядер. Їх можна знайти у волоссі, нігтях та в клітинах шкіри. Недоліком є те, що мітохондріальна Д Н К не забезпечить точного збігу. Ось як це вписується в судове розслідування Кетлін Флінн. Поліція Коннектикуту уважно стежила за розвитком технологій тестування мітохондріальної Д Н К і почала надсилати зразки до лабораторій у Державному коледжі штату Пенсильванія. Їхній перший звіт від дев'ятого січня дві тисячі другого року виключив одного з п'яти підозрюваних, лишивши чотирьох інших, серед яких і був Марк Карун. Місяць по тому інший звіт з лабораторії виключив ще одну особу, що представляла інтерес, зменшивши групу до трьох. У березні дві тисячі третього року лейтенант поліції Норволка отримав ордер, який дозволив відправити волосся, раніше зібране у Каруна, у зв'язку з іншим злочином, на аналіз. У червні дві тисячі третього року лабораторія вирішила використати висмикнутий зразок лобкового волосся для розробки профілю мітохондріального Д Н К Каруна.
І вісімнадцятого серпня дві тисячі третього року вони опублікували звіт, в якому дійшли висновку, що профіль чоловічого лобкового волосся європеоїдної раси, знайденого на нижній частині живота тіла Кетлін, і профіль Марка Каруна були однаковими. Однак це було на початку розвитку профілювання мітохондріальної Д Н К. І тоді було розроблено лише невелику частину профілів, які існують зараз. Через вісім років, шістнадцятого листопада дві тисячі одинадцятого року, лейтенант Вейсберг передав три докази, включаючи зразок нігтів Кетлін, зразки з її рук і ніг до судово-медичної лабораторії штату Коннектикут. Профіль мітохондріальної Д Н К між зразком Каруна і зразками нігтів Кетлін збігався з профілем мітохондріальної Д Н К. Це вказувало на те, що Марк Карун належав до дуже ексклюзивної групи. Іншими словами, він був одним з тисячі двохсот осіб. Але поліцію не влаштовувало нічого, крім стовідсоткового збігу. Тому вони чекали в надії, що технологія Д Н К буде продовжувати розвиватися і приведе їх до безперечного засудження Марка. двадцять сьомого вересня дві тисячі сімнадцятого року суддя штату Коннектикут схвалив ордер, який дозволив поліції штату Мен взяти у Каруна новий зразок Д Н К. Через місяць лабораторія видала звіт, в якому мазки зі щік порівняли з тридцятьма одним доказом, і вони були визнані непереконливими. Зразки з нігтів були визнані непридатними для порівняння через забруднення в контрольному зразку і були дискваліфіковані. Судово-медичний експерт заявив, що всі можливості Д Н К-тестування доказів були вичерпані. Це був кінець. Протягом тридцяти трьох років, через кілька поколінь детективів і накопичення більше ніж дев'яти великих папок, слідчі завжди поверталися до Марка Каруна. Тому вони вирішили не зупинятися на цьому. Настав час діяти. Це тридцятирічне розслідування, яке розпочалося в Норволку, штат Коннектикут, досягло кульмінації в середу дванадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли поліція Норволка і поліція штату Мен з'явилися в будинку Марка Каруна в Стетсоні і заарештували його за вбивство одинадцятирічної Кетлін Марі Флінн в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році. Застава за Марка Каруна була встановлена в розмірі п'яти мільйонів доларів, і він був екстрадований до Коннектикуту. Команда адвокатів Марка була зайнята. Вони оскаржували законність ордеру на обшук від дві тисячі дев'ятнадцятого року. Суд погодився з тим, що не було достатніх підстав для проведення обшуку в його будинку. Чоловік намагався домогтися того, що будь-які нові докази дві тисячі дев'ятнадцятого року, пов'язані зі звинуваченнями у зберіганні зброї, дитячої порнографії та вбивстві Кетлін Флінн, були виключені. Наразі Марк Карун перебуває у Коннектикуті у в'язниці, де з ним ведуться досудові переговори. Невідомо, коли відбудеться сам судовий розгляд.
Але якщо його визнають винним, йому загрожує довічне ув'язнення без права на дострокове звільнення. Маючи беззаперечні докази, я сподіваюся, що Марк Карун більше ніколи не заподіє шкоди жодній жінці чи дитині. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, залишайте вподобайки та коментарі під відео. Бережіть себе.